шостого березня в Україні продовжиться потепління, а небо залишатиметься переважно ясним або з незначною хмарністю. Вітер буде доволі відчутним, особливо у центральних і північних областях, де пориви досягатимуть понад десяти метрів за секунду. Якою ж буде погода в вашому регіоні, дізнаємося просто зараз. На Київщині температура вдень підніметься до п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс шести. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме плюс чотирнадцять градусів, а вночі плюс чотири. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду. Небо буде переважно ясним, опадів не очікується. У Чернігівській області температура вдень підніметься до плюс чотирнадцяти градусів, а вночі очікується чотири градуси тепла. Вітер західний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до сімнадцяти метрів за секунду. Хмарно, але без опадів. На Сумщині температура вдень складе плюс дванадцять градусів, а вночі плюс п'ять. Вітер західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до шістнадцяти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність. Опадів не прогнозується. На сході. У Харківській області температура вдень буде плюс дванадцять градусів, а вночі плюс п'ять. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду. День буде похмурим, але без опадів. У Донецькій області температура вдень становитиме тринадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду. Очікується хмарна погода без опадів. У Луганській області температура вдень складе плюс одинадцять градусів, а вночі плюс п'ять. Вітер західний, швидкість вісім метрів за секунду. День буде хмарним, опадів не очікується. На півдні. В Одеській області температура вдень буде чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс сім. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується похмурий день без опадів. У Миколаївській області температура вдень становитиме плюс шістнадцять градусів, а вночі плюс п'ять. День буде сонячним і опадів не передбачається. У Херсонській області температура вдень підніметься до сімнадцяти градусів тепла, а вночі плюс шість. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність, без дощу. На Запоріжжі температура вдень буде плюс шістнадцять градусів, а вночі плюс п'ять. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, без опадів. На Кримському півострові температура вдень складе плюс тринадцять градусів, а вночі плюс шість. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність. Опадів не прогнозується. На заході.
У Львівській області температура вдень становитиме плюс п'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду. Прогнозується теплий і сонячний день. В Івано-Франківській області температура вдень підніметься до плюс шістнадцяти градусів, а вночі плюс шість. Безхмарне небо та яскраве сонце будуть супроводжувати день. У Тернопільській області температура вдень буде п'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс шість. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду. Прогнозується ясна та сонячна погода. У Чернівецькій області температура вдень складе сімнадцять градусів тепла, а вночі плюс сім. Вітер південно-східний, швидкість два метри за секунду. Сонце світитиме весь день без ознак хмарності. У Закарпатській області температура вдень становитиме плюс тринадцять градусів, а вночі плюс шість. Небо буде частково вкрите хмарами, але без опадів. У Рівненській області температура вдень буде плюс чотирнадцять градусів, а вночі плюс п'ять. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду. Очікується сонячний ясний день. У Волинській області температура вдень підніметься до плюс п'ятнадцяти градусів, а вночі плюс п'ять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду. Сонячна погода пануватиме впродовж дня, опадів не буде. У Хмельницькій області температура вдень складе плюс п'ятнадцять градусів, а вночі плюс п'ять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Протягом дня буде сонячно та сухо. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень становитиме плюс шістнадцять градусів, а вночі плюс п'ять. Протягом дня сонце чергуватиметься з хмарами, без опадів. У Полтавській області температура вдень буде плюс чотирнадцять градусів, а вночі плюс чотири. Вітер західний, швидкість вісім метрів за секунду. Хмарно, без опадів. У Черкаській області температура вдень підніметься до плюс чотирнадцяти градусів, а вночі плюс п'ять. Очікується мінлива хмарність без істотних опадів. У Дніпропетровській області температура вдень складе плюс тринадцять градусів, а вночі плюс п'ять. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду. Хмарно, проте погода залишатиметься сухою. У Вінницькій області температура вдень становитиме плюс п'ятнадцять градусів, а вночі очікується плюс шість. Очікується безхмарна та сонячна погода. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Поступове підвищення температури свідчить про справжню весну. Насолоджуйтеся потеплінням та гарною погодою. Бажаю всім гарного дня. До зустрічі в наступному відео.